Сильно, сильно, сильно. Так сильно, як ти переконувала маму, що можна читати дорослі книжки. Все, ось так відрізаємо шматочок. І у нас виходить ось такий коржичок. Так, пускай, піднімай. І беремо ще шматочок. Так, і знов тиснеш. Угу. Ми зараз можемо трішечки розкачати і виріжемо з нього сердечко. Я тобі дам таку качалку. Можеш розкачувати. А, а, воно дуже м'якусеньке, м'якусеньке, трошки-трошки. Угу. Чуть-чуть. А як однокласники відносяться до того, що ти пишеш вірші і пишеш книжечки? Вони перечитали твої книжки чи не всі?
Так, звичайно, вони перечитали, а також вони мене підтримують завжди.
Це достатньо. Ми розкачуємо не дуже товсто. Ось так приблизно вирізаємо. Я зараз візьму шпатель, щоб нам зручніше було перекладати. Воно дуже м'якеньке тісто, дуже ніжне, тому ми його так можеш повирізати, а потім всі разом візьмемо, перекладемо, щоб нам було зручніше. А ідеї якісь от для казочок, вони кажуть, о, напиши про то, про то.
Так, е, звичайно, але це буває не завжди.
Угу.
Вони захоплюються, вони читають мої книжки.
А що тебе найбільше надихає на написання? Чи це от, от сьогодні прийшла і вирішила, що я буду писати?
Це виникає де- несподівано. От, наприклад, на написанні першої книжки «Мопсюні мандрівниця, яка постійно бешкетувала», мене надихнули мопсики, вони мені дуже сподобалися. І це моя улюблена порода собачок. І мені здавалося, що вони такі милі, що потрібно про них написати от книжку. А про тінь, а про незвичайного друга, то я написала, тому що я хотіла додати якоїсь загадковості до своїх книг, і тому я написала таку книжку.
Ти любиш щось фантазувати, щось писати, власне, казки, не оповідання, які про реальні події, а казки більше.
Так, люблю. Ну, звичайно, я можу написати оповідання, але мені більше подобається писати казки. І я думаю, що це моє хобі.
Ну, якесь таке прям дуже класне хобі, за допомогою якого ти вже стільки багато зробила і так багато досягла.
Так.
Так, можна вже вирізати. Ти в якому класі зараз навчаєшся?
Я буду переходити у п'ятий клас.
У п'ятий клас.
І я дуже хотіла перейти в п'ятий клас, тому що я, с- я знаю, що там будуть там різні вчителі, і це мені дуже подобалось.
Угу.
І там буде ще більше предметів, і тому я дуже хочу перейти вже в п'ятий клас.
Ну, в початковій школі такого предмету, як історія, немає. От я досліджую світ більше так трішечки.
Я, дос, е, у «Я досліджую світ», там є багато всього, і хімія, і м, деколи навіть астрономія, але я люблю, коли там урок суто призначений там для астрономії, для хімії. Це мені більше подобається, адже так зручніше.
Угу. А як ти думаєш, на твою думку, потрібно взагалі людям вивчати про минуле? Потрібно вивчати історію, якісь архівні документи? Це, це якесь, яке, на твою думку, це може мати значення і взагалі, чи це потрібно?
Звичайно, це потрібно, адже вивчання е, цього – це частинка нас, частинка нашого роду. Це українські скарби, так би сказати. І це знадоби...
Ну, от багато людей тут було і ніхто не сказав слово скарби.
І це знадобиться у...
Це
Так. І це, думаю, мож... дуже знадобиться у майбутньому, наприклад, там, щоб ви знали е, с- свою історію і щоб інші сусіди не могли нав'язати свого.
ну, дуже правильно. А ось цей проект, в якому ми зараз є, знімаємося, да? Ми досліджуємо старі рецепти, шукаємо, питаємо, які рецепти там бабусі готували, дідусі, можливо, деякі рецепти і прабабусі. На твою думку, наскільки це потрібно? Ну, ми ж можемо готувати те, що готуємо, смакувати те, що смакуємо, щось новеньке придумувати.
Звич... Мгм. Е, Звичайно, це також дуже важливо, адже це наші також духовні скарби, і тому потрібно вивчати, щоб також знати, і які страви в нас були, і щоб не забувати наше минуле.
Дуже гарно сказала.
Дякую.
Ну, мені, мені дійсно е, хвилююче це, напевне, я так скажу, оскільки це слова дитини, яка в майбутньому може багато чого змінити. І якщо дітки сьогодні, такі як ти, розуміють це, Це класно, бо ми можемо рухатися вперед, ми можемо щось робити і робити для них.
Так.
Ну, так само, як я кажу, ось в такому варіанті завжди готували в мене вдома. Сьогодні ми ще зробили сердечки, їх трошечки потім вдосконалимо і подивимося, що з цього може бути, як їх осучаснити, щоб і сьогоднішньому споживачу, да, вам хочеться чогось гарненького завжди, так, чогось сучасного. І нам потрібно якось знайти якісь моменти, щоб ми взяли старий рецепт і зробили його таким, щоб вам сьогодні подобалось. Пробуємо. А зараз ставимо випікати. Наше печивко ось вже випеклося. Це ми залишимо так, а це ми задекоруємо. Я розтопила трішки шоколаду, будемо вмочати в шоколад. А поки я це буду робити, я би тебе хотіла запитати, чи є в тебе книжечки, щоб ти показала твої, як вони виглядають?
Так, звичайно. Ось, вони також є у міській бібліотеці.
Ага, їх е, можна там придбати, чи якщо я захочу придбати книжечку, куди мені звертатись?
Е, Її можна взяти почитати у бібліотеці, а вам я можу навіть і подарувати.
Так. Ну, я це зрозуміла, але якщо людина хоче купити, то це до вас безпосередньо треба звертатись, чи можна в бібліотеку звернутися і там замовити?
Е, Я не знаю, чи в бібліотеці можна замовити, а до нас можна звернутися, звичайно.
Дивлячись на твої книжечки, я хочу тебе ще одне запитання запитати. Хто ілюструє їх? Це якийсь ілюстратор, хто реалізує твої ідеї?
Е, Я є ілюстратором цих книг. Мені подобається їх ілюструвати. Це також моє хобі, мені це дуже подобається.
Тобто ти і пишеш, і малюєш, чи хтось редагує їх? Ну, перевіряє, там, як правильно написати, чи ні? Чи от як ти написала, так має бути?
Е, Звісно, я, я пишу, а деколи мені й допомагають з розділовими знаками, але зазвичай ц- це не має потреби, адже я пишу книжки.
Як ти бачиш, так і пишеш, так?
Угу.
Ну,
Але зазвичай і с- проблеми тут не виникають.
боже, яка розумашечка.
Дякую.
Так, це книжки, які справді можна подивитись, можна придбати. Ми в кінці під відео таке залишимо контакти, де можна долучитися до цієї волонтерської діяльності і придбати ці чарівні книжечки, або хоча б піти до бібліотеки та почитати. Хмельничанам це легко буде зробити. А ті, хто поза межами Хмельницького, я думаю, це дуже класна ідея долучитись до такого проекту. Яким ти бачиш майбутнє України? От, власне, ти.
Я думаю, що майбутнє України – це коли діти вчаться в школі без, без сирен, не лунає тривога, і всі живуть мирно, щасливо, і не р- летять ракети на сході чи на заході, чи будь-де.
І яка твоя мрія?
Як і в кожної е, людини, м, є якісь мрії у мене. Від якихось дрібничок до подорожей, від подорожей до досягнень у акторському мистецтві чи в науковому. Е, але найголовніше зараз перемога, і це моя найбільша мрія.
Ну, я сподіваюся, що мрії таких людей, послані в, у Всесвіт, будуть реалізовуватися, будуть здійснюватися, і чим більше таких світлих е, промінців буде посилатися у Всесвіт, тим більше він нас буде чути і справді дасть відповідь, щоб, щоб була перемога, був мир, і всі твої маленькі бажання і маленькі мрії здійснювалися.
Угу. І я крокую до перемоги з особистим гаслом «Зробімо крок до перемоги разом».
Молодець.
Дякую.
А зараз на завершення можемо задекорувати печивко і потім його покуштувати. Можеш взяти, ну отак, так само кутик вмочати в шоколад, витерти в мисочку і присипати горішками. Якщо любиш горішки, ні, можна залишити просто в шоколаді.
Шановні друзі, запрошуємо усіх брати участь у гастрономічній спадщині Поділля, яку організовує е, обласна військова адміністрація разом із Тетяною Яровою та Державним архівом Хмельницької області.